Всім привіт! Ну що, в нас на каналі буде розіграш, ось такі в нас призи будуть. Все, що ви бачите на відео, все, що тут представлено, це все буде розігруватись. Можливо, по ходу ще щось до тих призів добавиться, так що буде ще цікавіше. Ну що ж, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку давайте почнемо з призів. І почнемо, напевно, з мого приза, який я робив своїми руками. Як ви бачите, ось такий от світильник, така люстра. Цей світильник майже повністю зроблений з дерева. Це моя задумка, я сам придумав, я сам реалізував. Таких світильників похожих є декілька. Два вже в мене працюють давно, більше півроку. Цей світильник в мене версія два і нуль. Це є ручна робота, я з ним багато побавився, щоб розробити ось такий світильник, підібрати елементи, кріплення і так далі. Так що, якщо хтось виграє цей світильник, це ексклюзив. Таких світильників більше нема, тільки у вас буде. В принципі, в мене і такого немає, тому що я поміняв тут алюмінієвий вже профіль на інакший, такий, щоб закривав зазори між деревом і профілем. Цей світильник в одному екземплярі. І світить він дуже яскраво, і споживає він дуже мало. Давайте я оці от призи трошки відсунемо сюди. Я вам його підключу, покажу, як він світить і як він кріпиться. Кріпиться світильник тут дуже просто і приєднується також дуже просто. Я все зробив для комфорту. Ти цей світильник можеш як на магніт примагнітити, як прикрутити, так і приклеїти. Цей один неодимовий магніт витримує до п'яти кілограм. Люстра сама не тяжка. В будь-який момент, якщо ви хочете повитирати, щось помити, перекрасти, ви легесенько його знімаєте. Наприклад, чи відключаєте, чи зняли, повитирали і назад перемагнітили. Давайте я вам ще покажу, які тут магніти. Наприклад, я візьму дві лопаточки. Ось зараз дістану одну лопаточку і другу. Ось так, дивіться. Раз, два, і люстра тримається. Бачите? Навіть на таких лопаточках вона тримається, воно не впаде. Також в комплекті до цієї люстри є двохсторонній скотч. Якщо ви не хочете сверліти отворів, ви можете приклеїти двохсторонню стрічку на магніт і примагнітити саму люстру без проблем. Навіть отворів не потрібно сверліти. Добре, давайте я її під'єднаю і покажу, як вона світить. В принципі, які люди були в мене на прямому ефірі, на розіграші там навушників, я вже цю люстру їм показував, вони вже бачили, як вона світить, і бачили, скільки споживає. Споживає ця люстра шість ват. Вона дуже економна. Ще вам хочу показати, як вона приєднується. Приєднується вона дуже легко. Ви відчіпаєте з двостороннього скотчу. У нас тут клемник такий є. На самозажими ось такі вагу запихаємо акуратно. Ось так, приклеюємо назад сюди клемник і вмикаємо в розетку. Вмикаємо.
Ось так вона світить. Вона світить досить яскраво, і світло тут в районі чотири тисячі кельвінів, воно йде нейтральне, не тепле, не холодне, а нейтральне. Таке світло приємно нашим очам, і наші очі не змучуються від такого світла. Цей світильник довжиною пів метра, він підійде в такі приміщення, як там коридори, придбанники якісь, ванна, туалет, невеликі приміщення. В принципі, як ви хочете велике якесь приміщення, це можна створити з тих світильників дизайн. Реально, в хаотичному порядку їх повиставляти буде супер виглядати, реально. Давайте я вам покажу, як в мене в батьках в літній кухні оці світильники висять вже більше півроку і по досі світять. Так, як ви бачите, це літня кухня. Тут така типу декоративка, ось так виглядає цих дві люстри. І світять вони дуже яскраво, реально. І ти в будь-який момент їх собі можеш зняти, бачите? Ось так. І поставити. Тут все розмічено, тут також можете зняти, от її помити там чи що, поприбирати без, без питань. Ну ні в кого такого немає і виглядають вони гарно, реально. Ось так вони світять. Ось так. Кому подобається, ставте лайк. Так що ось такий світильник люстра. Любі елементи, світлодіодну стрічку або, наприклад, драйвер, цей трансформатор можна замінити. З ним щось сталося, ви просто зняли, поставили другий, стрічку відклеїли, приклеїли другу, припаяли і далі користуєтесь собі. Так що ось такий ексклюзивний буде приз. На якому він буде місці, першому чи другому, не знаю. Це все вирішимо в прямому ефірі. Давайте перейдемо до других призів. Ось, як ви бачите, в нас на розіграші буде ось ці навушники Grand X, що я на них робив огляд. Хто хоче подивитись огляд на ці навушники, в мене є на каналі. Переходьте, або я залишу в описі під відео посилання на ці навушники. Навушники в нас вакуумні, і грають, слухати можна, керування є. Один їх дуже великий плюс, що мені сподобалося, це по них можна спокійно розмовляти. Так що ось так. Добре, перейдемо до наступного приза. А наступний у нас буде колоночка Havit. Вона в мене перероблена, також є відео на каналі, як я її переробляв, заміняв акумулятор, я повністю її розбирав. Грає вона нормально, слухати її можна. Вона є досить компактна і вона мені, оця колонка, сподобалася реально, так що вона теж буде в розіграші. І наступний у нас буде приз ось такий акумулятор, це десять ампер годин, такий от монстр, який я сам збирав. Ви можете також перейти на мій канал, там є відео, як я цей акумулятор збирав. Цей акумулятор зібраний на акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят Sony ві ті сі п'ять по дві з половиною ампер. Як ви бачите, є індикація і посадка в нього під макіту. Всі інструменти, які мають посадку під макіту, можете спокійно ним користуватися. Я навіть з таким акумулятором користуюсь е, інструментом Дніпро М. Є перехідник, ставите перехідник і спокійно користуєтесь. Цей акумулятор мені на розіграш надали хлопці з а ка бе крапка ком крапка ю а. Ціна такого акумулятора в районі там трьох з половиною тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, або три тисячі, або три з половиною тисячі гривень. Добре, перейдемо до умов, що потрібно зробити, щоб участвувати в цьому розіграші. Саме перше, що треба зробити, це підписатись на цей мій YouTube канал, або бути підписаному, поділитись цим відео, тобто поширити це відео, також підписатись на мій телеграм-канал і також підписатись на канали хлопців з а ка бе крапка ком крапка ю а, тобто це є їхній YouTube канал а ка бе крапка ком крапка ю а і також телеграм-групу.
І ще одна умова – написати коментар під цим відео своїм ніком в телеграмі, своїм нік-неймом з телеграму, не з ютубу, а з телеграму. І звичайно, щоб ваш ютуб канал був відкритий, щоб я бачив, що ви підписані. Хто не зрозумів, всі ці умови я продублюю в описі під відео. Під моїм відео натискайте більше, там є опис, там всі будуть умови прописані, що вам потрібно зробити. Це не так складно і це не так багато. Ще одне, коли пройде цей розіграш? Розіграш пройде, коли у мене на каналі буде двадцять тисяч підписників. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь, діліться цим відео, щоб розіграш прийшов скоріше. В принципі, у мене на каналі там зараз вісімнадцять триста в тому районі підписників, ще небагато залишилось. І як тільки в мене цифра буде двадцять тисяч, я виходжу в прямий ефір в Ютубі, і ми розіграємо ці всі призи. Так що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте, звичайно, вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.